Народ, всім привіт! А, ну що ж, сьогодні відео буде про ось таку ось ласточку ВАЗ двадцять один нуль сім інжектор. А, пора вже робити заміну задніх втулок а, на тягах задніх реактивних. А, і нижню шарову буду замінювати на нову. <clears throat> Також буду міняти втулки на передньому стабілізаторі і на амортизаторах теж буду міняти гумові втулки. Заказав а, з інтернет-магазина запчастини. А, все вийшло на три тисячі п'ятсот гривень. Ось так. Сьогодні буде така у нас розпаковка. А, заказував вроді би ось не само такі, знаєте, дешеві. Ось така розпаковка. Це у нас Еббі на задні тяги. А, можна сказати, зараз подивимося. Ну, по литтю можна сказати, що більш-менш якість є. А, тому що попередні, що я робив заміну, то вони були всі такі криві, перекошені якісь. Ось, ну а ці, ось ця грязна якась. Ну, а ось ці, видно, качество непогане. Ось. Так, далі це у нас ідуть на а, амортизатори. Це у нас поліутиленові, чи як вони там називаються, чи силіконові. Втулки заднього амортизатора. Ось такі. Поліуретаномерний. Теж, до речі, з дорожчих будуть. Так, далі. Ось такі втулки. Ось такі втулки. Вони запресовуються сюди. Ось так. Це у нас стабілізатор. Ось такі. Ну, теж непогані. Такі, знаєте, і не а, дуже м'які, і не дуже тверді. Так, це у нас тросик а, для ручника. Ручного гальма. Ось такий.
Тому що мій уже задубенілий, так можна сказати. Ось. Тому треба буде робити заміну. Ось. Ну і можна сказати, а саме основне, це я чекав на ось таку шарову Лемфьордер. Це у нас верхня. Ось така верхня Лемфьордер. Це у нас так є емблема. Це у нас має бути, ну, типу оригінал Лемфьордер. Ось. І це у нас, це у нас буде ниж, нижня. Так. Це у нас нижня ось така. Ось в комплекті все є. Тут теж є у нас емблема Лемфьордер. І заводський номер є. Ось, ну, будемо надіятися, що вони відходять стільки, скільки написано про них в інтернеті. Ось так ось, друзі. Таке було невеличке відео. Ось. Це буде, можна сказати, частина перша. А в другій частині, в другій частині будемо уже робити заміну, заміну а, тросика, заміну шарової, заміну а, втулок задніх реактивних тяг. Ось, буде, буде. І заміну ось таких ще втулок на амортизаторах. А, в общому, знаєте, обслужу авто по повному. Ось так. Верхні не буду замінювати, тому що верхні ще добрі. Ось, вони ще рідні стоять, вони вже пройшли десь, а, ну, тисяч вісімдесят, можна сказати. В принципі, ну, тут все <laughs> пройшло вісімдесят тисяч. Ось, окрім двох нижніх а, і задніх втулок. Я їх вже міняв на реактивних тягах. А так, тут все оригінал, все ще завод. Ось так. Будемо, друзі, закінчувати. Ось, а, трошки переключимося а, з трактора на авто тематику, тому що зараз а, Поки що нема що знімати про трактора. Ось. Але буде, буде багато що знімати. Ось, можливо, буду робити саморобний культиватор і теж зроблю декілька відосів. Ось так, друзі. Тому, кому цікаво авто і тракторні, <clears throat> тракторна тематика, підписуйтеся, друзі. Ставте вподобаєчка, комент. Всім до зустрічі!